Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як вибір термометра для інкубації. На нашу суб'єктивну думку, для отримання гарного виходу пташенят потрібно всього-навсього двоє речей. Це відповідальна особа, яка буде дивитися за інкубацією, а також високоякісний точний термометр. Якщо у вас термометр має похибку більше нуль цілих п'ять десятих градусів, а може і похибка бути і п'ять градусів, то очікувати гарного виходу не приходиться. Тому ми сьогодні розберемося, які є термометри на ринку України, які в них плюси, мінуси, як визначити похибку, як зробити калібровку, якщо є можливість. Ну, а також е- затронемо трішки питання вологості. Так що йо до термометрів. Перший термометр, який у нас є на огляді, це український дешевий спиртовий термометр. Він називається індикатор інкубаторний. З плюсів в нього ціна, зрозумілий дизайн, <laughs> зрозумілий, як ним користуватися. От, але з мінусів він не особливо точний, в нього похибка може бути нуль цілих п'ять десятих градуса, там нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих до одного градуса. Це потрібно розуміти і потрібно обов'язково перевіряти перед експлуатацією. Також його можна розбити. І основний мінус, як для нас, це неможливість ним виміряти температуру на яйці, тільки повітря. Ось так. Але в нього є ще один великий плюс. Порівняно з цими усіма термометрами, він без живлення. Простий аналоговий термометр. Ось. Наступних два термометри у нас китайські. Їх ціна приблизно два-три долара. У них похибка є. Якщо ми бачимо температура на контрольному термометрі двадцять шість, то на цьому терм-, на цих термометрах двадцять шість і п'ять, двадцять шість і вісім, тобто нуль цілих вісім десятих, нуль цілих п'ять десятих градуса у них похибка. В цього термометра є можливість контролювати вологість. Вологість плюс-мінус вони показують непогано. Плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять відсотків. Це на, на, на інкубацію е, не повлияє. Собственно, ось є у нас контрольний гігрометр шістдесят п'ять, цей показує шістдесят сім, то є нормально. Також є ще у нас такі двадцять шість показує градусів, тобто він, даний екземпляр е, без похибки, він е, живиться від дванадцяти вольт.
Але теж його потрібно перевіряти. Ось ще ось є отакі два термометра, які живляться від двохсот двадцяти вольт. Це китайський і український варіант. Китайський аналоговий, український цифровий. Плюс в цих двох термометрах, термометрах те, що в них є можливість калібрувати. Ось якраз ці два термометри ми використовуємо у себе на фермі. На кожному інкубаторі фактично стоїть два-три, а на одному і п'ять термометрів для того, щоб контролювати температуру на яйці. Ось. А в цих термометрах є можливість калібровки. Це дуже важливо. Ми перевірили кожен термометр, поставили контрольне значення, в цього не встановлене, але в цього встановлене. Бачите, він плюс-мінус нуль цілих одна десята. Ось. Щодо як виміряти похибку. Дуже просто. Ми беремо датчик, ми беремо датчик або беремо просто термометр. Вимірюємо цим термометром на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин температуру здоровій людині. Після того переміряємо медичним термометром і взнаємо похибку. І заносимо, якщо це в нас отакий термометр або ось такий, ми заносимо в пам'ять терморегулятора цього. Фактично це терморегулятор, це не термометр, це терморегулятор. Любий терморегулятор може працювати як термометр. Якщо ви використовуєте ось такі, да, китайські термометри або аналогові, назвемо його так, спиртовий, то просто наклеїте бумажку і пишете там плюс нуль цілих п'ять десятих або мінус нуль цілих п'ять десятих, і при кожному вимірюванні враховуйте. Ще потрібно зауважити, що оці два термометри, вони дуже чутливі до заряду. Якщо отак заряд, бачите, ледь-ледь видно, ось, буде похибка. Тому бажано вчасно міняти батарейки на таких термометрах. Ось. Щодо температури на яйці, я хотів би про це трошки поговорити. Температура на яйці дуже важлива штука. Її можна виміряти тільки отакими термометрами електронними. Ось, і температура на яйці повинна бути не більше тридцяти восьми і п'яти, а краще, ну це максимально тридцять вісім і п'ять. В себе на інкубаторах ми контролюємо, щоб температура на яйці була не більше тридцять вісім і два, тридцять вісім і три. І температура починає на яйці рости в третій фазі інкубації. Тому її потрібно обов'язково контролювати. Якщо температура росте тридцять вісім і чотири і вже пішла в тридцять вісім і п'ять, значить температуру повітря потрібно понижати. Це може бути тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і один, але температура на яйці повинна бути не більше, ніж тридцять вісім і два, тридцять вісім і три. Якщо буде більше, ніж тридцять вісім і чотири, тридцять вісім і п'ять, Ембріон може загинути. Тому обов'язково контролюйте. Ось. Навіть якщо у вас там всього-навсього сто яєць, обов'язково контролюйте температуру на яйці. Ось. Я надіюсь, ця інформація була для вас корисна. Дякую за увагу.